Розкажу історію про двох пациків. Короче, м, сидим з моєю сестрою Яною і з моїм другом і з моїм другом на камнях на дорозі вечором. Ми говоримо там щось, я, я вже не знаю, що- я вже не пам'ятаю, що, тому що. Ну, тому що е, це є.
Це було давно.
Да, це було давно. Кстати, це та сама сестра. <laughs> Ну ладно, продовжуємо далі. Це є. І потім йдуть двоє пациків. І, ну, десь на років чотирнадцять-п'ятнадцять. Я не знаю, скільки їм. Ну і короче, вони говорять: "А де добрий вечір?" І ми, звісно ж, починаємо розборки. Так, ну ладно.
Разборки, за да, не добрий вечір.
<laughs> Ладно, йдемо далі. Одне- Єдине, що я запомнила, це що наш друг Рома казав, що типа е, це є, я дам свій велик, якщо ви скажете добрий вечір. Ну, вони так і не сказали добрий вечір, тому він не дав. <laughs> Ну ладно, йдемо далі. Це я. Потім на наступний день ми зранку вирішили піти в магазин, бо нам не було що робити. Ну, ми йдемо знову з моїм другом і з моєю сестрою в магазин зранку. За заброшкою ми ходимо в магазин, то це є, чуємо якийсь страшний дуже звук. І це ми в перший так в перший раз таке чуємо в цій заброшці, і ми просто со всією скоростю світу біжимо в магаз. Це є, ми уже ми прийшли в магазин і сразу почали думати, як же нам йти назад додому, і так і ми нічого не придумали. Ну ладно, це є, ми далі йдемо вже додому і бачимо, сидять на остановці ті самі пацики. І вони це є, і один із них, представляєте, іздає той самий звук, який був в заброшці. Ну і ви дві хвилини е, потратили в сраку. Усім пока.